Що я зробила з поламаним органайзером? І тепер він став крутіший, ніж оригінал. Зберігайте собі ідею та повторюйте. У мене був старенький органайзер з тріщинками, і одного дня я його розбила. Якщо чесно, я з тих людей, хто терпіти не може викидати речі. Ну от навіщо щось просто викидати, якщо можна спробувати це врятувати? Тому я вирішила дати йому друге життя, і зараз в цьому відео показую покрокову інструкцію. Взяла різні матеріали, мережева, додала трохи фантазії, і ось що у мене виходить. Найкрутіше, що мені сподобалось в цій ідеї, буде в кінці, це крильця по боках. Тепер органайзер став не просто зручним, а ще й ідеальним місцем для зберігання карт. І знаєте що? Цей лайфхак працює не тільки з органайзерами. Дівчата, якщо ви купуєте щось у ROMI SHOP і раптом якась річ зламається, не поспішайте засмучуватись. Навіть з нею можна зробити щось дуже круте, трохи творчості, і ваш товар отримає нове життя. В цей дизайн я включила абсолютно все: різні стікери, бантики, бусини і тому подібне. Дякую всім, що обираєте ROMI SHOP. Пишіть в коментарях, як вам ця ідея, зберігайте її обов'язково, повторюйте, відмічайте мене і кайфуйте від свого робочого простору. А я вже переходжу до фінальних елементів, і органайзер майже готовий. Ну хіба це не краса? Я просто тепер кайфую від нього щодня. Дякую велике всім за перегляд.